Поліцейський тепер не має повноважень виписувати на вас постанову за перевищення швидкісного режиму більше ніж на 50 км за годину. З 1 січня 2022 року органи Національної поліції не мають повноважень розглядати справи по адміністративних правопорушеннях, передбачених частиною 4 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме перевищення швидкості більше ніж на 50 км за годину. В той же момент вони мають право розглядати справи по адміністративних правопорушеннях, передбачених частиною 1 статті 122 КУпАПу, а саме перевищення швидкості більше ніж на 20 км за годину. Якщо не вірите, можете перейти в Кодекс України про адміністративні правопорушення, відкрити статтю 222 і ознайомитись з повноваженнями Національної поліції. Що ж робити, якщо працівник поліції виписує на вас постанову по частині 4 статті 122? Ви викликаєте слідчу оперативну групу і складаєте заяву на даного співробітника поліції про вчинення кримінального правопорушення. А якщо на вашу адресу приходить постанова про перевищення швидкості більше ніж на 50 км за годину, зафіксовано в автоматичному режимі, її також в подальшому можна скасувати. Можете звертатись до мене.